Всім привіт! Сьогодні я хочу заквасити капусту. Настала осінь, вже йде скоро зима, хочеться, звісно, квашеної капусти. І огірочків, і помідорчиків, чогось солоненького, такого, чого ми заготовили вже з літа. Але заквашу я не просто, а з яблучками. У мене сорт Сніжний кальвін. Можна ще використати Антоновку, якісь кисло-солодкі яблучка. Антоновку, може, Семеренку. Ну, ну, у мене, наприклад, Сніжний кальвін. Також буде потрібна морква і сіль. Зараз я нашинкую капусту. У мене тут приблизно чотири кілограми капусти, але я відкину е, кочеришку, я відніму і подивлюся, зважу, скільки в мене залишиться, скільки витягне та кочеришка. Ну, грам сто вона може витягне, тому може віднімати дуже не треба. Це я для того, щоб потім розрахувати, скільки ж потрібно, на, наприклад, на чотири кілограми, скільки потрібно додати солі. Тому вирахую вже з тих останків, що останеться те, що я, що залишиться від капусти. Те, що я не буду додавати, не буду шинкувати. Капусту буду квасити в кастрюлі з нержавіючої сталі. Е, можна в банці, звісно. В мене на зараз немає пустої трьохлітрової банки. Тому я буду квасити в кастрюлі, просто її прижму потім е, якимсь е, грузом, е, капусточку гарно і все. Звісно ж, можна квасити в кастрюлі, але в кастрюлі емальованій можна ще квасити. Не можна квасити капусту в алюмінієвій кастрюлі. Починаю я нарізати капусту, шинкувати. Я буду простим ножем, а можна, звісно, на шинковці, чи як ви там можете нашинкувати, так і шинкуйте. Я буду використовувати тільки ніж і дощечку, і все. Так, я буду шинкувати, починати шинкувати. Так, розрізаю капусту на чотири частини, щоб було легше, звісно, її шинкувати. Зараз обріжу те, що не треба. Ось, наприклад, оце не треба нам, звісно ж. Так, тут все чистенько, так на чотири частини розріжу і кожну частину буду шинкувати. Ріжемо не дуже товсто, щоб вона ж залишилася соковита така, але й не дуже тонко. Так, середній так, на середні такі смужечки і товщину.
Одну капустину я порізала. Тепер треба нам помішати її буде з морквою натертою і з сіллю. Тому треба якась гарна вмістка чи миска, чи кастрюля велика, щоб можна було добре-добре її помішати. Я зараз буду частинами. Я не, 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 не нарізала дві капустини, тому що в мене нема такої великої миски, щоб я могла помішати добре. Тому буду частинами це робити. Так, на два кілограми нашинкованої капусти я візьму отакі дві невеличкі е, морквини або одну середню. Але багато моркви сюди не треба, щоб капуста не змінила колір, була така вона біленька, тому небагато кидаємо. Оце на два кілограма, може б оце достатньо було оцього, навіть оцієї, оцього, оцієї моркви. Зараз подивимося, може я трошки і приберу. Так, натираю, на крупній терці натираю моркву. Моркви я натерла і, мабуть, я використаю на дві капусти оцю всю моркву. Тобто зараз додам половину таку добру жменьку сюди до капусти, і це на, піде на, на другу капустину. Я беру кастрюлю таку вмістку і, і перекладаю сюди і капусту, моркву, і зараз додам сюди сіль. Так, перекладаю обережно. Так, на два кілограма капусти я додаю дві ложки без горки солі. Отак, одна і друга ложечка солі. Отак, все. Зараз все це ретельно ручками я буду переминати. Отак, гарно-гарно, з сіллю, з морквою. Буду переминати, щоб вона і, вона і зменшиться, і пусте сік, звісно. В общем, дуже-дуже гарно перемну. І пусте сік, і зменшиться, і буде все гарно. В цій кастрюлі я взагалі хочу і квасити цю капусточку. Так. Яблука я помила. Зараз я їх трошки отак наколю. Може, десь щось негарне можна обрізати. У мене тут такі, знаєте, вроді нема що обрізати, але ну так, я їх ціляком оставлю. Можна, звісно, нарізати яблука, видалити серцевинку, е, ну, все ж, плодоніжку вирізати і можна е, е, ну, такими четвертинками е, заквасити. А я хочу ціляком. Я запомнила з дитинства ціляком яблучка прям. Це дуже-дуже смачно. Так, кидаю отак прям. Всі будуть довше кваситися, але ж вони ж проквасяться, звісно. Так.
Отак я буду робити далі. От, і потім я їх повсовую туди гарно, зарию в капусту, і вони добре-добре проквасяться. Їм трошки треба більше прокваситися, чим е, капусті. Але нічого страшного, будуть пізніше. Так, маленькі, може, проквасяться і раніше. З яблучка якраз вам спіну показати, поки не з'їмо капусту. Так, яблучка треба занурити добре в капусту. Тому я отак, ну, один шар потрібно було, один шар капусти положити, потім яблучка, потім знову капусту. А так як я тут же і солила капусту, тому зараз я їх просто занурю сюди. Отак, прикрию добре капусточкою. І ще накриємо потім, зараз ще ж наріжемо капусту і добавлю сюди капусти. Так, все. Це дуже смачно, я не знаю, хто так робив в селі, це, це дуже гарно. Ну, хто любить, звісно, квашені яблучка. Так, нарізаємо другу капусту. Я вже сюди висипала моркву. Мені здається, навіть моркви і це багато, але вже хай буде. Так, розрізаю на чотири частини капусту. Ця капуста в мене півтора кілограма, ну, кіло шістсот. Я відкидаю вже кочеришку і тому півтора. Зараз я її обріжу. Отак от. Це негарне. І верхні листики зніму. Оце отут. Отак. Так. І таким же самим способом нарізаємо знову капусту. Удобним для вас способом. Я ріжу ножем. Так, друга головка капусти в мене нарізана, нашинкована. Тут півтора кілограма. Я додаю півтори ложки солі без гірки. Так, раз. І ще половинку. Переминаємо ретельно і буду додавати другий шар капусти зверху. Ой, це така іще сочніша, ніж перша. Добавляю сюди в кастрюльку на яблучка нашу другу капустину. Так, добре її розподіляємо. Ось вона сочна стала така, соку. Соку буде достатньо, я думаю. І ретельно, ретельно, дуже гарно робимо так її, прижимаємо, як би сказати, пресуємо. Пресуємо добре-добре так. Отак. Так.
Щоб вона ще більше пустила соку і хорошо прокисла. Зараз я сюди в кастрюльку положу якийсь прес, тарілочку, на тарілочку прес, якусь баночку поставлю чи кастрюльку, і все. І завтра в цей же час, через сутки, виходить через сутки, я її буду е, протикати. Або отакою шпажечкою, або вилочкою, так гарно буду протикати завтра. На капусту я положила тарілочку. На тарілочку ставлю кастрюльку з водичкою. І все. І отак накриваю. Можна отак накрити. І все. І залишаю при кімнатній температурі днів на три, на п'ять. Будемо дивитися, як вона буде вкисати, наша капусточка. А потім поставимо в холодильник, як вона закисне. Бажано цю конструкцію поставити, звісно, або в таз якийсь, або в миску якусь, ну, в якусь ємність, щоб якщо буде водичка збільшуватись, але там у мене є місто, де воно там водичка буде підніматися. Бажано поставити все це, капусту цю заквашену, в якийсь таз. Пройшло п'ять днів, як капусточка наша, капусточка кисла, набиралась соків своїх, прокисала як треба, і вона вже готова. Я її всі п'ять днів протикала кожного дня. Тому зараз я беру її і перекладаю по баночкам, по судочкам, по якимсь удобним мені в тару, щоб вона не стояла в кастрюлі, багато міста не займала в холодильнику. Я розкладатиму її в невеличкі, ну, невеличку тару, в баночки якісь літрові, півтора літрові, може в двохлітрові, але розложу її. І покажу вам, як про, проквасилися яблука. Але яблукам треба ще час. Я думаю, що яблучка ще не готові. Їм ще треба, мабуть, ще з недільку точно, щоб вони гарно-гарно проквасилися. Але я вам розріжу якесь яблучко і покажу, як воно, чи готове, чи ні. От п'ять днів пройшло. Але в мене ж великі яблука, може, якщо були б менші, то вони б вже були готові. А в мене величенькі. Ну, я спробую якесь невеличке яблучко і, велич... і величеньке. Покажу, як вони змінилися. Капусточка дуже смачна, дуже смачна, кисленька, те, що треба. Так, я перекладаю в баночки.
Капусту я розложила по баночкам, по судочкам, залишила два яблучка, хочу спробувати, але я думаю, що вони ще не готові. Їм треба більше часу, щоб вони заквасились і були такі квашені-квашені. Тому, але спробуємо. Так, оце таке, така кількість, ну тут, правда ж, яблучка, отака кількість капусти вийшла з чотирьох кілограм капусти свіжої. Так, на смак така аж трошки навіть солодкувато кисла така, прям дуже-дуже приємна. Все, зараз розрізаємо і пробуємо яблучки, я потім вложу в цю літрову баночку, їх хай ще докисає. Беру саме маленьке яблучко, розрізаю. Ні, воно ще не готове, звісно ж. Дивіться, воно ще не прокисло. Ні, йому, звісно, треба більше часу. Тому я їх, ну, не тільки починаю. Неділі дві точно треба. Але вже починаю закисати. Я зараз заложу його в баночки, десь подоложую. Все-таки хай прокисає. Ну, такі справи. Їм неділі дві ще треба точно прокисати. Все, тепер я накриваю все це кришечкою. Е, сік, який залишався, утворювався від капусти, я теж порозливала, по, подобавляла до капусти з яблуками. І тепер це все діло я ставлю в холодильник, або можна в погріб віднести, як у кого є. У мене холодильник, саме холодне місце. Ще є балкон, можна ще на балкон, мабуть, поставити, не знаю точно. Я поставлю в холодильник. І капусту вже я можу їсти. Можемо їсти її, вживати вже, робити салатики, додати цибульку, огірочок квашений і вживати. Так. А, а яблучка ще почекаємо, поки заквасяться. Я думаю, поки ми доїмо капусточку, почнемо їсти, яблучка якраз заквасяться. В кого є терпіння, той дочекається і спробує квашену, квашене яблучко. Дуже-дуже буде смачне. Пройшло дві неділі, я трошки прихворіла, в мене голоса немає, тому не звертайте уваги. Пройшло дві неділі, як квасяться наші яблучка. Ось я їх достала вже всі з капусти. Але я їх заново положу ще, хай і ще вони з ними нічого не, не трапиться, якщо вони ще полежать в капусті, вони тільки будуть смачніші. Але це ті, хто люблять такі квашені яблучка. А я люблю, наприклад. Може, ще хтось із вас теж любить. <clears throat> Зараз я розріжу і покажу, які вони всередині, як вони проквасилися на протязі двох неділь. Так, візьму яблучко, таке саме немаленьке, розрізаємо. Воно в капусті, звісно, дивіться, як воно. Ось трошки є такі участки, що не дуже проквасилися. Бачите? Але майже вже й проквасилися. Боже, як я хочу це таке скуштувати. М-м-м. Ну, я вам скажу, мені ще не вистачає. Тобто, тобто ще недільку і яблука будуть те, що треба. Ось так ось і рахуйте. Десь неділі три треба, щоб гарно проквасилися яблука в капусті. М-м-м. Боже, Боже. Ну, а маленькі, звісно, вже можна куштувати. Ось такі справи. Тепер всім смачного, дякую за увагу і до побачення.